Сьогодні, ви знаєте, чотирнадцяте лютого – це День Валентина. Це насправді дуже примітивне свято, яке нав'язано нам іноземцями, фактично для того, щоб збільшити продажі всяких там товарів, подарунків і всього іншого. Наше свято українців, трипільців, русичів – це свято Купайла. От я вам зачитаю. Традиційно свято Купайла припадає на дні літнього сонцестояння, тобто є космічні об'єкти, бачите, прив'язка до космічних об'єктів, що важливо. двадцяте — двадцять друге червня, коли сонце знаходиться найвище над землею, найдовший день та найменша ніч. Закохані пари, тримаючи за руки, стрибають через священне купальське багаття. І якщо тричі стрибаючи руки не розімкнулись, то така пара перетвориться в майбутньому на міцну сім'ю. Це те, що нам треба. Міцні сім'ї, щоб е, діти не залишалися е, наодинці. І відчути різницю між Днем Валентина, якісь там квіти, подарунки, цьоміки, боліки, е, і взагалі хз, хто той Валентин, чи був він взагалі в натурі, чи ні. А Купайла – це от прив'язка до космічних об'єктів, стрибки через багаття, разом, тримаючись за руки. Це ж прекрасно. Ну, зрозумійте, це якась така, знаєте, штучна фігня, а Купайла – це таке природнє свято, яке тисячі років святкувалося на цих теренах України. Давайте відновлювати свої власні свята. Слава Господу Богу, слава Україні! Ми переможемо!